Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Канал вже має нову назву. Хто не помітив, <laughs> вам підказуємо. Сподіваюсь, що я буду відповідати цієї назви. Я буду у себе в господарстві впроваджувати якісь нові, ну, не то, що прям нові якісь ноу-хау, а буду вести його, як я бачу, як я міркую, і воно повинно бути, це господарство, сучасним. Тобто, якщо брати, я зараз живу в селі, якщо брати усі господарства навколо мене, то я буду одним із найсучасніших в даному селі. Я так сподіваюся, не знаю. Будемо старатися. Так, давайте в цьому відео всього потрошки розповім за плани, розповім, що ми робили на Новий рік. Так, ми відмічали Новий рік, ми бажали, як усі. Це бажання не <laughs> можна розповідати, іначе не здохне. От, і, ну і покажу, що придбали, що придбав, що прийшло і що буду встановлювати, і куди будемо рухатись. Так, стоять стовпчики. Це майбутній вигул. Там вигул тимчасовий, <clears throat> ми його зробили, щоб трошечки-трошечки вони гуляли, але, ви бачите, не гуляють. Вчора була весняна така погода класна, то не знаю, ну половина десь вийшла. Вигул буде десять на три, тридцять квадратів. Стовпчики не металеві, а дерев'яні, як ви бачите. Чому я вже казав? Тому що це дешевше і мені простіше. Не треба сварка, не треба... Ну, сварка для мене дуже довга. А тут що, лобзик, електропилка, ручна пилка, да, от, будь ласка, будь ласка, воно стоїть. Так, що зі стовбами? Вони сто на сто. Бачите, зробили лунки і бетон. Бітумом я вскрив. Це рекомендація моїх підписників. Порекомендували, я так і зробив, обработав, щоб вони не гнили. Зараз покажу, чим я це робив. Ну і буде навіс. Туди я просто набив, ну, на анкера посадив рейку. Не треба там стовпчики, стіна є, це вже як стовп. Так, для охоронців своїх сьогодні зробив двокімнату, двокімнатну квартиру. Таку швиденько.
Ну, гадаю, їм сподобається. От така квартирка вже в них є. І там буде їм комфортно. Я так сподіваюсь, на вихідних мінус десять, мінус одинадцять обіцяють, тому їм буде, їм треба вже домівка. Так, ну і по ходу буду розповідати за плани. Там курник, склад, а це бролятня. Так вона була, так вона досі називається, але розповідаю вам першим, плани міняються. Бролерів ми відклали з Оксанкою на, у довгий-довгий ящик. Не знаю, наскільки це довгий, але в цьому році, мабуть, може і не буде бролерів. Це приміщення, як і ті приміщення, грубо кажучи, три на п'ять, п'ятнадцять квадратів. Тут будуть курчата. Ми вирішили зайнятися курчатами, підрощувати і продавати вже курку майже готову, несушку. І ви багато питали, де брати, і багато підписників в Фейсбуці. Ті, хто підписаний на мене, питають, де взяти. І я на багато каналів зараз підписан, як і в Вайбері, так і в Фейсбуці. Люди шукають курку. Це зараз актуально, і я, ми вирішили, що будемо займатися куркою. Тут п'ятнадцять квадратів. Ну, не знаю, інкубатор будемо брати, не будемо. Ще, ще в стадії, скажімо так, будь... ремонту це все. Тут вскрив бітумом. Двері будуть. Трошки пеноблока буде. Це гідроізоляція така. Тут буде в мене великий пройом, утеплений з О С Б. Влітку він буде вийматися і будуть панель охолодження вставлятися. Тобто, я не хочу зараз закладати це, тому що, може, наступного року вже буде побудовано нове велике приміщення на двадцять чотири квадрати для кур-несучок, для е, іменно малих, то це приміщення стане бролятньою, як ми і планували. Тому я зроблю його зразу універсальним. Тут буде проєм. Узимку це буде сендвіч-плита із О С Б і пінопласту. І дверка. Там витяжний вентилятор. Вот таким бітумом зараз я його покажу. От, не знаю, якщо вам буде... Зараз от так зроблю. От така штука. Бачите, вона дуже тягуча. Я її трошки розбавляв керосином, щоб можна було кісточкою красити, ну, наносити, скажімо так. Це для фундаменту якраз. Зараз, секунду. Ні.
От, бачите, гідроізоляція фундаментів. Якраз для от цієї всієї штуки. Ну і стовпчики я її обробив. Так що ми, я, ми будемо намагатися це приміщення зробити до березня. Посмотримо, як зима, буде тепла чи не тепла. Сюди, мабуть, триста-чотириста курочок малих буде заселено і вам чи кому продано. Це, я вважаю, класний проєкт. Чому? Тому що буду знімати відео, як вакциную, як годую, і хто замовив, буде бачити в онлайні кожен тиждень, як їх курча ростуть і як я за них піклуюсь. Далі йдемо у склад. Що маємо в складі? Придбав вентилятор. Це вентилятор Венц. Я розповідав, що буду купляти тільки Венц. В мене стоїть двохсотий. Працював двадцять, працює двадцять чотири на сім, вже майже, майже ще декілька місяців і буде два роки, як він не вимикається, тільки коли світло. Працює на відмінно. Це трьохсотка. Цей вентилятор я придбав за ті донати, які ви пересилали на картку. Вам велике дякую всім. Ви неймовірні, велике дякую. І це допомогло от придбати його. Що ще? Дивіться, нагадую, я продаю шнек. Отак він виглядає. Ну, тут темно. Секундочку. Отак. Це шнек. Бачите, він готовий. Я його відрізаю. В описанні, мабуть, залишу ссылку на ОЛХ доставку через нову пошту безкоштовно. Чи можна замовити через нову пошту. Один метр коштує сто гривень. Замовляйте, хто хоче бути сучасним, робити годівницю автоматизовану. Будь ласка. Це два мішечка. Завтра їду. Це мій корм для дівчуль. Завтра їду на Нікополь. Людина, я от вам не казав, це вперше замовила мій корм. п'ятдесят кілограм корму вона замовляє вже другий раз. Мабуть, три тижні тому я продавав п'ятдесят і зараз знову п'ятдесят. Людина бачить, дивиться мій канал з Нікополя, зараз знаходиться у Польщі, замовила для своєї матері, і вони придбали двадцять курочок, скажіть, одинадцятимісячних Е, якщо пам'ять мене не підводить, із двадцяти курочок зараз вони мають одинадцять-дванадцять яєць. Е, курочки ще і місяця в них не живуть, стрес, як і у моїх після переїзду, і годують класним кормом. Для людей вийшов мій корм з моїм інтересом чотирнадцять гривень. От такий от корм завтра везу. Так що починаємо навіть продавати корм. До речі, зразу другий план на цей рік. Мабуть, через місяць я буду намагатися, зроблю попитку, скажімо так. Не, не знаю, вийде вона чи ні. Але спробую. Хочу продавати свій Б М В Д. Тобто, я розповідав дуже багато своїх рецептур, свій корм. І в кормі є, скажімо так, їжа і смаколики. Їжа в моєму кормі – це пшениця, кукуруза, ячмінь. Три злакових. Далі йдуть білкова група, це макуха соняшникова і макуха соєва. Рибакоска. І м'ясокосну я не використовую, тому що від неї буває часто понос, за неї я не впевнений. І далі йдуть вітамінки. Тобто зараз в моєму кормі взагалі сімнадцять компонентів. Вирішив так, що корм продавати немає резону, тому що, по-перше, є комбікорм для несучки, зараз я от у Крамар заїжджав, там ще декуди. дванадцять гривень. В мене виходить чотирнадцять, плюс доставка. Ну, буде невигідно. Але все натуральне, ніяких немає, скажімо так, синтетичних амінокислот. Нічого такого, тобто амінокислоти тільки ті, що є в преміксі. Тому я вирішив, а, і багато хто ще має зерно, кукурузу, ячмінь, тому що проживають у селі, а навіть може і не у селі, але мають пай. Тому навіщо робити націнку на тому, що у людей воно є? І, скажіть, навіщо е, сплачувати за доставку того, що теж є? Тому е, я вирішив робити Б М В Д і це Б М В Д продавати. На даний момент я зараз роблю невеличкі калькуляції. Б М В Д мій виходить двадцять три гривні за кіло. Треба дати п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять відсотків злакових, яких у вас є, і сорок один відсоток того, що я пришлю.
Е, Я буду розповідати, що там і як. Ну, це плани, тому до кінця січня, я думаю, це все в мене устаканиться, і я зніму окреме відео. Мій корм дуже непогано себе реком-, зарекомендував. Чотири місяці поспіль була яйценоска з дев'яносто чотири відсотки. Осінню, коли у всіх лінька і немає яйця, яйцо пошло, яйце пошло нереально вгору. У моїх дівчуль була яйценоска вісімдесят дев'ять і вісімдесят сім відсотків. Люди от недавно писали мені у месенджер в Фейсбуці з Запоріжжя, кажуть, що недалеко від мі-, від мене годують моїм кормом, яйценоскость вісімдесят два відсотки. Корм працює, все класно. Тому от такий другий план. Ще трошки і зніму за нього відео окремо. Так, далі рухаємось сюди. Тільки що зустрів, е, буквально годину тому, купив от таке Йодоклін і Кліносан. Під останнім відео того року е, людина е, під відео порекомендувала, каже, використовую три роки оцю штуку, дуже задоволений. Не знаю, що це таке. Е, ну, як завжди, YouTube. Побачив Коля Д Х Т. Я на нього, правда, не підписаний, але він часто в мене в рекомендаціях. Е, подивився, він знімав за це відео. Думаю, ну, якщо така людина каже, то треба подив-, ну, спробувати. То сьогодні буде прибирання, і сьогодні буде перший день, перша спроба іменно його. Буду, буду пробувати. Потім, коли буду міняти підстілку, попробую оце. І, ну, буду чередувати, скажімо так. Нарешті ми у курнику. Е, що по дівчулям? Яйценоскость ніяк не стане нормальною. Е, потеряли дві курки. Було, переїхало сто тридцять шість, е, дві захворіли. Опустили крила і на, до вечора вже такі все. Здихліки, під топор, і собакам вони пішли. Е, не знаю чому. Ну, так вийшло. Зараз спостерігаю, десь ще одна була така не дуже гарна, але третій день не можу її знайти, вдруг отлигала. Ще одна бігає, в неї, ну, поганий яйцевод, він майже випав, але знову ж не можу її знайти. Де вона, що там?
Не можу її знайти, тому десь вона жива. І для мене це, знаєте, такий плюсик, в чому? В неї кров із дубки, і її подружайки не з'їли. Тому для мене це плюс, що корм збалансований, їм вистачає всього, і вони не бажають з'їсти свою подружайку. Це дуже, ну, для мене це дуже гарний плюсик. Зараз сто тридцять чотири курочки, в середньому яйценоска складає сімдесят сім, сімдесят дев'ять, вісімдесят два. Ну щось отак ми тримаємось вісімдесят яєць. Курочки через місяць буде два роки від народження. Якщо мені продавець не, скажімо так, не обманув мене. Давайте казати, що курочки два роки від народження. Занеслась вона в чотири з половиною місяці, тобто півтора року несеться. Зараз важу яйце. Якщо не перебирати, то виходить шістдесят п'ять шістдесят шість грамів в кругову усі яйця. Ну, це максимальна категорія. Вони перейшли в максимальну категорію. Влітку я казав, що яйця були шістдесят два шістдесят три грами. Ніяк не могли ми дотягнути. Зараз дотягнули. Так, зараз будемо з Оксанкою прибирати йодоклін і потім нова солома. Подивимось, кажуть, що дуже класно працює. Свої виводи зроблю, ну давайте, скажімо, там через два-три тижні зроблю окреме відео, що да як. Розповів вам за плани. Плани невеличкі, але є. І ми потроху будемо рухатися. Якщо зима буде дуже тепла, то до весни всі плани будуть, скажімо так, побудовані. Наприкінці один, один комент там хочу прокоментувати. Людина питала там за колір желтка. Я вже багато разів розповідав, колір желтка у моїх кур не, не яркий. Він блідий такий, не дуже гарний. Чому? Ну, не знаю, на сто відсотків відповідати не буду. Сказати, що курка біла, мабуть, це не отмазка, скажімо так. А кукурудзи в мене дванадцять відсотків у кормі. Не дуже багато. А люцерний чотири відсотки у кормі. Теж не дуже багато. Вигул е- невеличкий, тому кормової бази не, не так багато. Але зараз і зима, тому навіть у, як, якби був вигул дуже великий, вони там не знайшли ні травичку, нічого. Були гарбузи сто кіло, з'їли.
Але ті люди, що замовляють, вони дуже-дуже задоволені. Е, білок дуже такий, знаєте, кріпкий, не тече зовсім. І кажуть, яйця дуже смачні. Е, корм годую, роблю сам, все натуральне, пшеницю дроблю, кукурузу дроблю, ячмінь дроблю. Макуху беру, вона смажена, вона дуже запашна. Соя. Блін, ну все роблю класно. Тримаю їх класно, постійне прибор, прибирання. Тому не знаю, як воно сказується на яйце. Для усіх бути гарним не виходить, вибачайте. Дехто коментує, каже, що настільки відчуває смак яйця, що навіть відчуває, коли у курки є петух. Тобто яйце запліднене. Я не знаю, що ви там відчуваєте. Сім'я петуха. Не знаю, але люди є різні. І сперечатись з усіма я не, не маю вже часу, змоги. Тому жовток як є. Не дуже. Я не, на тому тижні спілкувався з людиною, то вона сказала, що у неї дуже багато люцерни, і вона цю люцерну ставить, ну як, в віддільну годівницю, і є доступ до люцерни. І колір жовтка зразу становиться іншим. Я люцерну купляю по дванадцять гривень за кіло. Такий експеримент ще не робив. Але в мене, ну, є думки. Спробую, а може і ні. Улітку, коли ми кожен день давали по два-чотири відра бур'яну з огороду, тобто доступ до зелені дуже великий був, то скажу так, от прибираєш що-небудь там чотири розбитих яйця. Два із них желток яркий, два ні. От сто відсотків яркий желток немає. Може, я ще не, скажімо так, не нервую, тому що в мене є канал, люди знають, тому і замовляють. Можете ще й за це. Якщо я би стояв на ринку, то це було для мене важко. Не можу сказати, але кажу, як є. Все, отаке відео розповів того, того, того. Всім до побачення. Сподіваюсь, у вас все добре. Ви живі, здорові. Слава Україні, слава З С У. Пока.